Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Вітаю вас, мої любі зайченятка. Сьогодні Наталочка, яка завітала до нас на заняття, хоче запросити до своєї бабусі Одарки, яка буде пекти хліб, і вона хоче нас почастувати ним. Згодні піти? Давайте сходимо.
Добрий день, дітки! А ви любите їсти хлібчик? Хліб дуже корисний. Люди їдять хліб на сніданок, на обід і також на вечерю. А чи знаєте ви, діти, із чого печуть хліб? Хліб печуть із борошна. Але спочатку потрібно замісити тісто. Потім покласти у піч і спекти. Хліб буває різної форми. Хліб буває круглої форми, продовгуватої, прямокутний, як цеглинка, білий або чорний.
Дітки, а давайте ми разом вивчимо потішку "Печу, печу хлібчик", і ви розкажете її своїм бабусям. Печу, печу хлібчик дітям на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч.
Молодці, мої любі. Скажіть мені, будь ласка, про що розповідалося у потішки? Печу, печу, що? Хлібчик. Діткам на обідчик. Меншенькому який менший, більшенькому який більший. Шусть куди? У піч. Шусть куди? У піч. Розумашки. А тепер давайте розкажемо цю потішку за допомогою ручок. Увага! Приготовили ручки.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Розумашки, сподіваюсь, вам сподобалася потішка. Ви її запам'ятали і зможете тепер розповідати. Розумашечки. Знаєте, мої любі, хліб завжди клали на рушник, на вишитий, гарний рушник. І сьогодні я хочу вам запропонувати помалювати. Ми вже з вами малювали чим? Давайте пригадаємо. Молодці, пальчиком. А сьогодні ми будемо з вами малювати пензликом. Подивіться, який гарний пензлик, яка в нього гарна довга ніжка і гарний такий чубчик. Бачите, м'якенький, гарненький пензлик. Сьогодні ми будемо малювати перший раз пензликом. Сподіваюся, у вас все вийде. Давайте будемо починати.
Нам для роботи потрібна буде ось така заготовочка рушничка, гуаш, фарба червоного кольору, пензлик і водичка. Але перед нашою роботою ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Увага, приготували ручки. Спечем, спечем хлібчик, всім нам на обідчик, найбільшому місити, а тобі води носити, тобі в печі палити, тобі дрова рубати, а маленшому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Молодці, ми з вами зробили пальчикову гімнастику, а зараз почнемо малювати. Візьмемо наш пензлик ось так трьома пальчиками. Бачите, як я беру? Зануримо його у водичку, далі у гуаш або в фарбу, що у вас є, і будемо малювати ось такі смужечки. Ось так. Одна смужечка, друга смужечка. Бачите? Молодці. Так само ми намалюємо і з іншої сторони, прикрасимо наш рушничок.
Ось так. Одна смужечка і друга смужечка. Молодці! Ми закінчили нашу роботу. Подивіться, який гарний рушничок у вас повинен вийти. Я знаю, що у вас все вийде.
Молодці, мої любі, ви сьогодні дуже гарно працювали, вивчили потішку "Печу, печу хлібчик" і прикрасили такий гарний рушничок. Шановні батьки, я вас дуже попрошу, допоможіть своїм діткам зробити такі чудові роботи, а свої фотографії надішліть мені в мою вайбер-групу. Я буду вам дуже вдячна. А на сьогодні час прощатися. Бажаю вам бути здоровими. На все добре, до побачення.